Хорошої доби усім, за мікрофоном Найманець. У цьому відео ви дізнаєтеся про останнє оновлення сорок другого білду, а саме, що було нового у грі і які зміни вона отримала. У грі була додана можливість доставати предмети з піддонів. Наскільки відомо, існують піддони з золотом та цеглами. Щоб це зробити, натисніть правою кнопкою миші на піддон і у випадаючому списку оберіть нову дію. Після анімації персонаж дістане усі предмети, котрі були на піддоні. На жаль, поки немає можливості брати бажану кількість предметів, а також немає можливості скласти узяті предмети назад на піддон. Самі предмети, котрі були узяті, прості і їх можна використовувати у крафтах, як і інші предмети. Не витрачай час на пошуки та гру у інших серверах. Переходь до нас, усі вже тебе зачекалися. Посилання на нього у профілі. Додана можливість закривати бочки для водозбору та великі глечики. Швидше за все, це було додано для того, щоб уникнути потрапляння води у об'єкти. Саму кришку для цього не потрібно крафтити, вона йде разом з самим об'єктом.